Я розшукую свого сина. Мого сина звуть Станіслав. Він у 22-му році потрапив у полон заводу «Азовсталь». Моя дитина мала два поранення. Десь приблизно з 16 по 20 травня їх евакуювали з заводу «Азовсталь». Так потрапила моя дитина в полон.
Що відомо на зараз?
На зараз десь за 2 місяці до сьогодення я знайшла інформацію від обміняних військовополонених хлопців, що моя дитина зараз перебуває за 2000 кілометрів звідси, це Удмуртія, Іжевськ. Кожен раз, коли виходиш, мабуть, думаєш, що в наступному обміні твій буде. Дуже важко. Насправді дуже важко.
Скажу чесно, бігла за військовополоненого. Це чоловік вчительки класної моєї дитини Ігор Петрієнко. Він морський піхотинець, в полоні вже з початку повномасштабного вторгнення. Подумки бігла за нього.
Чекаємо більш активних дій від нашої влади, від тих людей, які залучені до перемовних процесів, бо є певні, скажімо, питання і по тому, як відбуваються обміни, і хто потрапляє в ці обміни. Ми бачимо, що є, на жаль, і зрадники, і ті, які писали відмови від українського громадянства. І, скажімо, дуже огидно бачити, як їх так само закутують в українські прапори, обіймають, називають героями. А в той час, як хлопці, які дійсно потребують операції, які дійсно мужньо боронили і Азовсталь, і Маріуполь, і Україну, ще й досі перебувають в полоні, і, на жаль, їх доля поки що невідома.
Я вважаю, що багато людей, захисників, героїв досі в полоні, та треба їх намагатись визволити, показати державі, що нам не байдуже, та ми їх підтримаємо.
Забіг для всіх матерів України, які чекають своїх дочок, синів з полону.
Захисники Азовсталі досі довго сидять в полоні. Багато хто просто забив на це, нічого не робить для їх визволення. Та доки інші сидять по домівках та нічого не роблять та чекають, поки все саме вирішиться, я вирішив брати участь у якійсь їх підтримці.